Друзі, привіт! Ми вирішили зробити це відео, тому що бачимо, що зараз дуже багато людей стикаються з такою проблемою, як налаштування 10-дюймових дронів на рамі Mark4 V2. Навіщо ми це записуємо, як я вже сказав, Mark4 V2. Що це за проблема взагалі з цими дронами на цій рамі? Проблема полягає в тому, що дрон дуже часто при армії може просто неконтрольовано взлетіти кудись в небо, в космос. Такий дрон не є контрольований, тому ніякої користі від нього нема. Чому так стається? Мабуть, через те, що зараз діє заборона польотів, і дуже багато людей, які збирають дрони для військових, для своїх друзів військових чи не друзів військових, вони не мають нагоди їх протестувати, вони не мають нагоди подивитись, чи він контрольований, чи ні. Тому дуже часто вони передають ці дрони військовим, навіть не облітавши їх. І коли такі дрони доходять до військових, скоріше за все, такі погано налаштовані дрони будуть просто лежати десь в коробці, і це марна трата ваших ресурсів. Такі дрони може будуть чекати кращого часу, який, може, і ніколи не настане. Я знаю дуже багато таких випадків, коли дуже багато заліза просто лежить і взагалі ніяк не використовується. В кращому випадку військових може бути якісь друзі, або в них може бути вільний час для того, щоб налаштувати, якось доналаштувати такі дрони. І, в принципі, таким самим чином я стикнувся з такою ж проблемою. Мій знайомий військовий відправив мені дрон і попросив подивитись, чи зможу я з ним щось зробити, тому що він неуправляємий. І тоді я став ресерчити цю тему і пройшов цей шлях по налаштуванню від того, що дрон взагалі ніяк не поводить себе некоректно, до того, що дрон стабільно літає з корисним навантаженням. Чому ця тема дуже важлива? Тому що в найгіршому випадку, якщо військові також не перевірили, чи контрольований цей дрон, чи нормально він літає, то уявіть, що буде, коли вони підвісять на нього боєприпас, і цей дрон при армії прямо при взльоті буде неконтрольований і кудись полетить, і щось, і десь він поряд з позиціями вибухне. І відразу, перед тим, як ми продовжимо, я хочу сказати дуже-дуже важливий дисклеймер. Дисклеймер полягає в тому, що не літайте без офіційного дозволу. В нашому відео ми будемо показувати, як тестувати дрон в польоті. Тобто ми будемо показувати, як ми будемо взлітати, знімати з нього показання. Так от, робіть це тільки, якщо у вас є офіційний дозвіл на польоти. Чому не треба літати нелегально? Бо, по-перше, я знаю вже випадки арештів, тобто людей заарештовували через те, що вони літали під час заборон. Дуже часто у нас є заборона на роботу малої авіації, коли у нас працює велика авіація. І, наприклад, ваші дрони, які можуть бути навіть на висоті 30 метрів, вони можуть зашкодити літакам або гвинтокрилам, які також можуть літати на таких висотах. Тому це прям дуже-дуже важливо. Ну і ще такий дисклеймер. Не намагайтесь повторити це в своїй квартирі.
Я одного разу, тільки один раз в житті заармив дрон в своїй квартирі, він в мене влетів в стелю, пошкодив стелю, після цього я ніколи такого не робив. Якщо у вас є непоганий скіл, то можете спробувати літати в якихось великих приміщеннях в ангарах, типу, або, може, там в якихось підвалах, але не забувайте про дистанцію. Між вами і 10-дюймовим дроном має бути дуже велика дистанція, тому що пропелери ваше м'якеньке тіло можуть порубати дуже легко. Перед тим, як ми почнемо вже основну частину, хочемо сказати про найбільші помилки при налаштуванні 10-дюймових дронів, які вони бувають. Ну, перше, це використання дефолтних налаштувань підів і фільтрів з Betaflight. Справа в тому, що дефолтні налаштування в Betaflight, вони розраховані на дрони розміром 5 дюймів. І коли ми встановлюємо такі дефолтне налаштування на дрон зовсім іншого розміру, це не дуже хороша ідея. Взагалі, чому існує різниця між налаштуваннями для 5-дюймових дронів і 10-дюймових дронів? Є таке поняття, як Power to Weight Ratio. По суті, це відношення потужності моторів до ваги борта. І я тут намалював такий графік, який показує, що найбільше це відношення якраз для дронів розміром 5 дюймів. Коли в нас дрон маленький, вупчики, на яких ми там всі літаємо по квартирах, в нього дуже невелика вага, але потужність моторів також дуже-дуже маленька. Потім, коли в нас розмір дрону збільшується і доходить до 5 дюймів, це в нас таке найбільше відношення. Вага ще маленька, але мотори вже можна на 5 дюймів поставити дуже потужні. Тому в більшості відео на англомовному YouTube якраз показується налаштування для 5-дюймових дронів. Ці дрони найпопулярніші при фрістайлі, при гоночках і всьому такому, але нам вони не цікаві. Коли в нас вже збільшується розмір пропелерів, в нас вага дрону росте набагато швидше, ніж потужність моторів. І тому для такого power-to-weight ratio треба зовсім інші налаштування підів. І зараз на цьому скріні якраз показані дефолтні піди для п'ятірки. Ці дефолтні піди якраз, на жаль, певна кількість людей намагається встановлювати і на 10-дюймові дрони. А в цих підах, що у нас тут є з цікавого? Тут пропорційна складова, вона зазвичай більше диференційної складової, тобто P-складова більше D-складової. Як ми бачимо, для рола тут 45, для D від 30 до 40, для піча 47, для D від 34 до 46.
А ось приклад налаштування для 10-дюймових дронів. Яка тут різниця? По-перше, бачимо, що значення складових в абсолютному вимірі більші, ніж для 5-дюймових дронів. По-друге, ми бачимо, що тут якраз D-складова, вона зазвичай більше P-складової. Тобто тут, наприклад, для пітчу 67, а D 62 до 94, для рола P-складова 70, D-складова 85, 131. І коли люди встановлюють отакі от піди, які налаштовані не для цього розміру білда, це не дуже хороша ідея, тому що дрон взагалі не поводить себе так, як мав би поводити. Друга помилка – це ігнорування корисного навантаження при налаштуванні фільтрів. Нещодавно на каналі FPV Питаннячка вийшло дуже коротке відео YouTube Shorts, де автор пояснює, що зі збільшенням корисного навантаження у нас резонансна частота рами, вона зміщується донизу. І тому навіть якщо ми налаштували дрон без корисного навантаження, і ми побачили, що він нормально себе поводить, це не значить, що він нормально буде себе поводити з корисним навантаженням. Як приклад, я зараз хочу показати, це якраз той дрон, перша десятка на рамі Mark4 V2, яка до мене потрапила, який тут профіль шумів по осі pitch. Як ми бачимо, дуже-дуже великий резонанс, він у нас знаходиться десь на частоті 60 Гц. Коли ми міняємо корисне навантаження, ця частота має плавати. Тому це треба враховувати, і коли ми ставимо налаштування фільтрів, ми маємо протестувати дрон з найбільшим корисним навантаженням, яке може бути на цей дрон, щоб знайти найменшу частоту, на якій може бути резонанс. Третя помилка. Використання дуже дешевих рам саме по собі. Справа в тому, що рама Mark4 V2 сама по собі коштує $20 і важко очікувати, що на неї буде хороший перформанс. Тому, особливо, якщо ви використовуєте або збираєте дрон для багаторазового використання, я пропоную розглянути рами, які більш дорожчі. На Mark4 V2 ми якраз робимо мануал на Mark4 V2, ми можемо зробити налаштування, де дрон буде доволі непогано літати, і насправді така рама доволі непогана для одноразового використання. Якщо ви робите дрони для багаторазового використання, я можу порадити подивитись на інші рами. Наприклад, я збирав дрон на рамі Recon 10 Pro.
Рама, в неї товщина променів 8 мм, в неї просто відмінний профіль по шумах, їх майже взагалі немає. Там не треба ставити фільтри на дуже низькі частоти. Там, в принципі, на дефолтних налаштуваннях працює все непогано. Мені ця рама подобається, я її дуже раджу для багаторазового використання. Для одноразового Mark4 V2 також непогано, якщо ми зробимо непогані налаштування. Четверта найбільша помилка – використання неякісних низькострумних батарей. Я бачив такий випадок, коли просто хлопець з радіоринку, який може зібрати батарейку, але він не дуже розуміється на дронах, він зібрав 6S3P батарейку на елементах Molicel M50, здається, ті елементи, що мають 5 Ах ємність, але в них всього лише 15 А струмовіддачі. Сумарно така батарейка віддає 45 А. І це дуже-дуже мало для 10-дюймового дрона. Я бачив, що з корисним навантаженням 3 кг дрон бере десь біля 80 А. Хороші батареї – це взагалі дуже важливо для всіх дронів, але для великих дронів це особливо в квадраті. Я дуже раджу використовувати батареї, зібрані на елементах Molicel P42A, які мають 45 А струмовіддачі. Якщо ми збираємо 6S 2P батарею, в сумі буде 90 А, якщо збираємо 6S 3P, то в сумі буде 135 А. Цього, в принципі, буде достатньо. Також є інші моделі непоганих елементів для батарейок, начебто Samsung є непогані, але Molicel, мені здається, це найкраще. Саме Molicel P42A. Зараз вже будемо переходити до основної частини відео, а саме до налаштування нашого дрону в Betaflight. Drone, який ми налаштовуємо, має такі параметри. Ну, перше, що я сказав, це рама Mark4 V2. Мотори у нас 31 15 900 КВ, пропелери HQ Prop MQ10 5 3R, Stax PDB F405 V3 і батарейка на елементах Molicel P42A 6S 3P збірка. Ну і перед тим, як ми вже перейдемо до Betaflight, я хочу трохи сказати про налаштування польотного контролера. Перше налаштування, якщо у вас польотний контролер на BLHeli S, то відразу прошивайте його прошивкою BlueJ, тому що BlueJ підтримує двосторонній D-shot. Двосторонній D-shot ніколи не буде зайвим. Якщо у вас регулятор обертів на BLHeli 32, то там двосторонній D-shot відразу є по замовчуванню. Також я раджу поставити PWM Frequency або частоту шим модуляції в 48 кГц. За нашими спостереженнями, з такими налаштуваннями дрон поводить себе трохи плавніше, трохи більш контрольованіше. І Оскар Лянг на своєму сайті також пише про те, що дрон має поводити себе плавніше і контрольованіше. І він ще зазначає, що з такими налаштуваннями він більш енергоефективний. Тепер, коли ми вже налаштували наш регулятор обертів, можемо перейти до налаштування Betaflight. І я раджу завжди вам починати з пресетів. З пресетів якраз для вашого розміру дрону. Чому не з дефолтних налаштувань? Я вже показував, що дефолтні підналаштування, вони отакі от, вони підібрані для п'ятірок, а зовсім не для десяток. Якщо ви поставите якийсь, може, пресет, який може не ідеально підходити на вашу десятку, він все одно більш адекватно буде на ваш дрон, ніж взагалі пресет для п'ятірки. Щодо пресетів, я завжди ставлю пресет від UAV Tech. UAV Tech – це такий YouTube канал, його веде Марк Спарц. Я вважаю взагалі його найкращим YouTube-блогером по FPV-тематиці, тому що він дуже добре розказує теорію, у нього є дуже багато відео саме по великих білдах. Наприклад, у того ж Кріса Росера там майже все по п'ятірках. У Марка Спарца на каналі UAV Tech дуже багато відео по різних білдах, але що для нас найважливіше, по великих також дуже багато інформації. Також, я думаю, варто згадати про пресети від Social Drone. Вони доволі непогані, ми їх тестували, на них дрон також літає, але я все ж таки роблю трохи інші налаштування. Але якщо ви збираєте дрони для Social Drone, можете сміливо використовувати їх пресети також. Тобто ми беремо, тут вибираємо UAV Tech і вибираємо цей пресет, який називається UAV Tech Cine Lifter 8-9 дюймів, більше 2000 грамів. А цей пресет саме підібраний для Cine Lifter, як ви бачите, для дрона, у якого є велике корисне навантаження. Для дрона, у якого навантаження, як ви бачите, тут більше 2 кг, для нас це дуже добре підходить. Для того, щоб застосувати цей пресет, ми тут вибираємо Low Build Quality. Я вибираю саме Low Build Quality, тому що, ну, рами Mark 4 V2, вони, я вважаю, трохи low build, тому що вони там, ну, дуже, дуже велика економія на масі або на товщині карбону. І краще підстрахуватися і поставити більш консервативні фільтри. Також я ставлю Enable RPM Filtering і 48 кГц, тому що ми в налаштуваннях регулятора обертів поставили якраз 48 кГц PWM. Якщо у вас стоїть 16 або 24, ставте відповідно 16 або 24. І PropWash Performance Booster, Dynamic Idle, воно зайвим не буде.
Потім ми робимо отак от pick, agree, save and reboot. Далі ми переходимо на налаштування підів. Бачимо, що наші піди вже змінені. А інші налаштування також вже змінені. Бачите, слайдери в нестандартних налаштуваннях. І, в принципі, по підам я спочатку нічого не роблю. Далі ми переходимо на вкладку Rate Profile. Тут стоїть по 670 градусів на секунду для кожної вісі. Я ставлю на 10-дюймових дронах по 300 градусів на секунду на рол, 300 градусів на секунду на pitch і 200 градусів на yaw вісь. Ці налаштування можуть здатися такими дуже-дуже консервативними. Drone може здатися пілоту, що він дуже повільно керується, але для десяток, мені здається, ці налаштування непогані. Робимо тут, не забуваємо зробити save. І найцікавіше у нас на вкладці Filter Settings. Ми бачимо, що тут вже є деякі фільтри. По-перше, є low-pass фільтри налаштовані. Я нагадаю, що low-pass фільтр – це фільтр, який відфільтровує все ще вище певної частоти, тобто все, що вище 150, і воно динамічно ще шукає від 75 до 150. У нас тут немає статичних Gyro Notch фільтрів, є RPM фільтр, але всього лиш тут поставлено дві гармоніки, я ставлю 3. І найцікавіше — це Dynamic Notch фільтр. Що таке Dynamic Notch фільтр? Він намагається шукати якусь частоту резонансу нашої рами і вирізати саме цю частоту. Я ставлю такі налаштування для цього фільтра. По-перше, Notch Count я ставлю 3, я трохи на більш консервативній стороні. А Min Frequency я ставлю 25. Чому саме 25? Тому що я бачив, що дрон з корисним навантаженням, я бачив частоту навіть 30 Гц. Тому я трохи з запасом вибираю 25. Тільки проблема в чому? Через UI ми не можемо поставити тут частоту 25. Якщо ми ставимо 25, воно у нас стає в 60. Тому ми спочатку робимо save, а потім йдемо в консоль. І в консолі ми робимо set not dynamic notch min hertz дорівнює 25. І не забуваємо ще зробити save.
Тепер, коли ми підемо в налаштування фільтрів, ми побачимо, що в нас тут стоїть 25 Гц, мінімальна частота. Це, в принципі, все, що нам треба. Що стосується фільтрів по DTerm, я їх не міняю. Вони, на мій погляд, доволі непогані. Тут просто два low-pass фільтра, один динамічний, інший статичний, і вони доволі непогано справляються зі своєю задачею. Save. Після того, як ми зробили отакі базові налаштування фільтрів і підів, також ми налаштували все інше, все, що необхідно для польоту, всі порти, все в конфігурації, всі моди, ресівер, VTX і так далі. Ми можемо вже перейти до першого політного тесту нашого дрону. Перший політний тест – це просто ми намагаємося підняти дрон в повітря на висоту буквально 1 метр, можна в режимі Angle, і протримати його таким чином кілька десятків секунд, подивитися, як він себе поводить, чи немає ніяких вібрацій, чи немає ніяких поганих звуків. Поганими звуками я маю на увазі, що ми чуємо якісь вібраційні звуки. І якщо все добре, то значить наш перший тест пройдений. Після того, як ми провели так званий hover тест, англійською hover – це висіння в повітрі, якщо можна так перекласти, ми відкриваємо Betaflight Black Box Explorer і відкриваємо наш записаний blackbox в цій програмі. Що ми тут бачимо? Що, в принципі, все доволі непогано. У нас по всім вісям дуже непоганий профіль по шумах. Ніяких проблем тут немає у нас. Далі, якщо ми подивимось, наприклад, на те, як працюють наші мотори, то бачимо, що вони працюють дуже плавні, немає різких скачків по потужності. В принципі, все як і має бути. Єдине, що ви тут бачите, ось такі тут пропуски в беклогу. Це, скоріше за все, тому що SpeeDB-івський blackbox не дуже якісний. На деяких польотниках SpeeDB немає ніяких проблем, на деяких я бачу такі проблеми. Але, в принципі, нам цього логу достатньо, щоб подивитись, що мотори працюють непогано і шумів у нас ніяких, в принципі, немає. Натомість тут я хочу показати, як би виглядала картинка в Black Box Explorer на погано налаштованому дроні. І це реальні показання з першого мого дрону, з того дрону, який мені прислали військові і сказали, що він не працює, щоб я з ним подивився. Ну, перше, на що тут можна звернути увагу, подивіться, як працюють мотори. Тобто мотори по потужності скачуть від 0 до 100% з якоюсь частотою.
Якщо ми подивимось на шумовий профіль, ми бачимо, що по пітчу у нас є явно якийсь шум на якійсь одній конкретній частоті. І ця частота десь близько 60 Гц. Ось на гістограмі її дуже добре видно. Через це ця частота вона не фільтрується, вона не фільтрована, вона переходить на DTerm, а DTerm переходить на мотори. Після того, як ми вже впевнились, що у нас дрон не улітає в повітря, він може піднятися на 1 метр, ми можемо тепер зробити такий трохи стрес-тестінг, піднімаємо його в повітря і в режимі Angle, і робимо різкі рухи по пічу і по ролу. Після кожного з таких тестів треба не забути перевірити температуру моторів. Мотори мають бути трохи тепленькі. Якщо ви не можете взяти мотор руками, то це дуже погано. Це значить, що щось з налаштуваннями не так. Після того, як ми вже політали в такому режимі Angle, поробили різкі рухи, ми вже можемо політати в режимі Acro для того, щоб зняти шумовий профіль при різних рівнях тротлу або газу. Після того, як ми зробили тестовий політ, ми відкриваємо запис нашого blackbox в Blackbox Explorer і дивимось на шумовий профіль по нашим вісям Roll. Доволі непогано. Нічого немає за 30 Гц. Також pitch. Також все добре. І вісь яв. Також не забуваємо подивитись шумовий профіль по DTerm. Як бачите, тут також все добре. Хіба що тут трохи, зовсім трохи по пітчу, є якісь шуми. Можна, в принципі, було би ось сюди DTerm поставити, може, на 40 Гц. Але дрон також доволі непогано себе поводить навіть з такими налаштуваннями. Також дуже цікаво подивитись на шум В залежності від рівня тротлу. Для цього ми вибираємо Frequency versus Throttle. Так. І як ми бачимо, тут все доволі непогано. Вже після того, як ми зняли шумовий профіль нашої рами, ми можемо також здійснити польоти в режимі акро для того, щоб поробити різкі рухи по всім вісям, по ролу, пітчу, по яву. Якщо у вас є непоганий скіл, можете поробити фліпи і роли. Якщо такого скілу нема, то просто хоча б треба поробити якісь різкі рухи, там не на повне обертання, а на часткове обертання. Ну і також бажано протестувати, як дрон себе поводить в режимі повного газу. Дуже часто, до речі, в такому режимі виникають або можна побачити проблеми батарейок, що у них дуже сильно падає напруга. Коли ви вже налаштували дрон без корисного навантаження, по суті, вам треба проробити всі ті самі тести вже з корисним навантаженням. Якщо у вас є можливість, то можете потестувати з різним корисним навантаженням, але як мінімум треба протестувати з максимальним корисним навантаженням. І, по суті, треба проробити всі ті самі тести. Спочатку просто піднімаєтесь в повітря на 1 метр зависаєте, потім робите різкі рухи в режимі Angle, дивитесь, як дрон себе поводить. Потім вже надіваєте окуляри і намагаєтесь злетіти, зробити full throttle, зробити фліпи, зробити роли, якщо є такий скіл, чи просто, може, якісь різкі рухи по кожній вісі, по ролу, пітчу і яву.
Також я в цьому відео не розказував про налаштування підів. По налаштуванню підів можна зняти взагалі окремо відео, воно буде <laughs> доволі великим. Бажано піди також підтюнити, піддоналаштовувати. Але ми побачили, що на цих підах, на дефолтних підах, наша десятка поводить себе зовсім непогано. Тобто ми не бачили такого, щоб треба було ще якось їх підтюнити. Але якщо у вас є час, то це також зайвим не буде. В принципі, це все. Тепер у нас після всіх цих налаштувань, після всіх цих тестів, у нас є такий налаштований 10-дюймовий дрон, який може зробити для нас дуже багато користі. Також мене змусили сказати, щоб я сказав, щоб ви розіслали це відео всім, хто може зрозуміти, про що в ньому йдеться, і щоб ви написали в коментарі, про що вам буде цікаво подивитись наступні відео. Ну і, звичайно, ці всі лайки, вподобайки, шери, підписки і чи як воно там у цих ютуберів називається. Дякую за увагу.